Чому речення "ми тренуємо щодня" та "ми тренуємося зараз" перекладаються на англійську в різних граматичних часах? У чому різниця між постійними діями та тимчасовими? Та який час для них обрати? Як розповісти про розклади домовленості в майбутньому за допомогою теперішніх часів? Коли потрібен Present Simple, а коли Present Continuous? Ви на каналі Армійська Англійська. Дивитесь перший онлайн-курс із Military English для українського війська. Я Олена Чекрижова, викладачка військової англійської мови, яка хвилюється за вашу граматику. І дуже хочу, щоб у вашій голові все було чітко і систематизовано. У цьому відеоуроці будемо розкладати по поличках часи Present Simple та Present Continuous, щоб ви завжди знали, який саме час треба застосовувати в якій ситуації. Коли я проводжу тестування військових перед навчанням, кожен другий зазначає, що найскладніше у вивченні англійської мови – розуміння часів. До речі, кожен перший каже, що це розмовна практика. На каналі, друзі, я вже давала пояснення основних часів англійської мови, які треба знати для початку на базовому рівні. Це Present Simple, Present Continuous, Past Simple та Future Simple. У принципі, цих часів вам вистачить для спілкування на рівні виживання в іншомовному середовищі, щоб хоч і не завжди правильно, але максимально просто та більш-менш зрозуміло висловлювати теперішні, минулі та майбутні дії. Однак, якщо ви хочете спілкуватися свідомо, чітко і без помилок, обирати правильний час для вираження своїх думок і потрібних ідей, треба просуватися глибше в граматику і навчитися розрізняти часи та їхні значення. Сьогодні ми сконцентруємося на двох теперішніх часах – Present Simple та Present Continuous. І перш ніж зайнятися їх порівнянням, рекомендую вам передивитись окремі уроки, присвячені цим часам, щоб згадати, як вони утворюються, які значення та особливості мають. Насправді, ця тема не така вже і проста, бо тут є що плутати. Обидва часи виражають теперішню дію, яка на українську перекладається однаково. І якщо немає контексту, буває незрозуміло, який час треба обрати. Навіть рідною мовою нам іноді складно визначити час. І на питання «чим займаєшся» або «що робиш», ми часто відповідаємо питанням «взагалі» або «зараз», що саме мається на увазі.
А в англійській взагалі і зараз це різні часи, які по-різному формуються. Тож із форми часу в реченні ви одразу розумієте, про яку саме дію йдеться. Переходимо до порівняння. Present Simple – це взагалі. Використовується для опису регулярних, повторюваних дій, звичок, а Present Continuous використовується для опису дій, що відбуваються в момент мовлення. Це зараз. Наприклад, We practice shooting every week. Ми тренуємось стріляти щотижня. Now we are practicing shooting. Зараз ми тренуємось стріляти. He drives a car very well. Він дуже добре водить машину. He is driving a car at the moment. Він зараз веде машину. They eat three times a day. Вони їдять тричі на день. They are eating right now. Зараз вони їдять. Тож, коли ви передаєте general facts, laws of nature, загальні факти, закони природи, вживайте present simple. А коли говорите про дію, що відбувається зараз, на момент мовлення, то present continuous. The commander leads the platoon. Це загальний факт. The commander is leading the platoon to the combat area. Це дія в момент мовлення. The radar system detects incoming aircraft. Це загальний факт про функцію системи. But now the system is not detecting because it is broken. The technician is repairing it. Проте просто зараз система цього не робить, бо вона зламана. І технік її ремонтує. Просто зараз. The sun rises in the east. Сонце сходить на сході. Це закон природи. Look, the sun is rising. Дивись, сонце сходить. Просто зараз. Тепер моє завдання для вас. Складіть, будь ласка, власні речення про регулярні повторювані дії або загальні факти, закони природи та речення про дії, що відбуваються зараз на момент мовлення. Використовуйте при цьому правильні часові форми. Порівнюємо далі. Present Simple передає постійні дії та стани – permanent actions and states. А Present Continuous служить для позначення тимчасової дії temporary action, що триває якийсь період навколо моменту мовлення, не обов'язково безпосередньо в сам момент мовлення. Зараз поясню на прикладах. We usually work inside. Зазвичай ми працюємо в приміщенні. Форма Present Simple показує, що це постійна звична дія.
But today we are working outside. Але сьогодні ми працюємо на вулиці, не в приміщенні. Із цього речення в Present Continuous ясно, що це тимчасова дія тільки на сьогодні. До того ж, не обов'язково ми працюємо на вулиці саме в той момент, коли говоримо з вами. Та ця дія тимчасово і триває певний період навколо теперішнього моменту. The unit trains every morning. Підрозділ тренується щоранку. Це регулярна, постійна, повторювана практика. The unit is training for a special mission this week. Підрозділ цього тижня тренується для спеціального завдання. Це дія тимчасова, яка відбувається в поточний період часу. Не обов'язково вони тренуються саме в цю секунду, коли я це кажу. Та судячи із часу Present Continuous, ми розуміємо, що це не постійна практика, а тимчасова. Після виконання завдання вона закінчиться. The soldiers patrol the base every night. Солдати патрулюють базу кожної ночі. Це їхній регулярний обов'язок. The soldiers are patrolling the city tonight. Солдати патрулюють місто сьогодні ввечері. Це тимчасове завдання, яке відрізняється від звичайного патрулювання бази. The sergeant never checks the perimeter. The guards does it every day. Сержант ніколи не перевіряє периметр. Це щодня робить вартовий. The sergeant is checking the perimeter today to inspect the guard. Та сьогодні він перевіряє периметр для перевірки вартового. Отже, гадаю, тут достатньо прикладів, щоб ви зрозуміли різницю між постійною дією і тимчасовою, та були в змозі скласти власні приклади. Зупиняйте відео, записуйте свої речення, щоб краще засвоїти і відчути цю різницю. Маю ще один важливий пункт для вашої уваги. Обидва теперішні часи, які ми сьогодні розбираємо, можуть передавати майбутні дії. Present Simple потрібен вам, коли ви хочете сказати про графіки або розклади в майбутньому – timetables or schedules. А Present Continuous буде потрібен вам, щоб розповісти про заплановані дії в найближчому майбутньому. Простіше кажучи, те, що стосується розкладу подій, графіків роботи, прибуття, відправлення транспорту – це Present Simple. А персональні плани та домовленості людей – це Present Continuous. Briefing starts at 0800 hours. За графіком брифінг починається о 8 годині. Використовуємо Present Simple. The major is arriving at 07:30. Майор прибуває о 7:30. Це план або домовленість, тому використовуємо Present Continuous.
My train leaves at 17:30 tomorrow. Мій потяг відправляється о 17:30 завтра за розкладом. I am leaving at 17:30 tomorrow. Я виїжджаю, їду о 17:30. Це запланована дія. My lawyer's office works from 9 to 5 tomorrow. Офіс мого юриста працює з 9 до 5 завтра. Це їх графік роботи на завтра. I'm meeting with my lawyer at 10 tomorrow. Я зустрічаюся з юристом завтра о 10. Це моя з ним домовленість. До речі, зверніть увагу, що українською мовою ми також вживаємо теперішній час для вираження таких майбутніх дій. І тепер ваша черга скласти та записати кілька прикладів майбутніх дій у Present Simple та у Present Continuous. Досліджуючи різницю між цими двома теперішніми часами, варто згадати і про так звані state verbs – дієслова стану, які ще називають non-continuous verbs, бо вони передають не дії, а радше стани, тому й не вживаються в часах групи continuous. До цієї категорії належать багато дієслів, зокрема, знайомі вам agree, believe, know, remember, think, understand, like, dislike, hate, love, want, feel, hear, look, see, smell, taste, have, own, possess та ще ціла низка дієслів. Деякі з них, до речі, мають свої нюанси у вживанні, та це вже тема для іншого уроку. А зараз варто запам'ятати, що коли вам треба збудувати речення з цими дієсловами в теперішньому часі, обирайте Present Simple. Отже, друзі, ми з вами розібралися, в чому ж полягає різниця між часами Present Simple та Present Continuous, які дії вони позначають і як обирати правильний час для різних дій у теперішньому та в майбутньому, завдяки чому ви зможете застосовувати ці часи у військовому контексті. Залишайте ваш коментар, ставте вподобайки, поширюйте наші уроки та рекомендуйте друзям, колегам, побратимам та посестрам армійську англійську. Українське військо має озброюватися мовою західного зразка. А якщо ви маєте бажання та можливість подякувати нам за контент та підтримати наш проєкт фінансово, ви можете зробити це, ставши нашим спонсором. Тут на YouTube шукайте відповідну кнопку на каналі, Або на платформі Buy Me A Coffee та внеском на МОНОБАНК. Ваша активність дуже мотивує на подальшу роботу. І в цей момент, поки ви дивитеся це відео, я, Олена Чекрижова, викладачка військової англійської мови, скоріш за все готуюся до нового уроку з Military English і чекаю нашої наступної зустрічі.